Друзі, всім мої вітання. двадцять шосте жовтня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Ліс, степ, всі діла. Коротше, що роблю? Проводжу ж ті роботи, думав, тут недолуга сім'я, ну мені так здалося. Але по силі бачу, що піде. Тут матка, правда, минулорічна. Коротше, дивіться, що побачив. Зараз перекинуся на штатив і вам покажу. Ну, це вже напрягає. Вони все не зупиняться і не зупиняться. У бджіл літо триває. Друзі, не всі сі є сім'ї прям по силі вогонь, хоча ця сім'я не дуже, ну, скажімо так, спрацювала не так, як мені хотілося би на соняху. Але щось спрацювало. Подивимося, що вона по медам. Вона трохи дурнувата. І тут матка старовата. Але що цю зиму буде зимувати. Якби отлично. Вони такі вялі. Погода сьогодні просто шикарна, особливо на вечір. Наверно, вам, щоб не перекривати, переставлюся отак, да? Подивлюся, що з того видно. О, такий огонь. Бистро дивлюся, якщо по медам, особливо там, де вона типу сіла в клуб. Вона й було наче нормально, може за той місяць, бо якось я її підрозбирав. Або просто три рамки огонь, да? З двох сторон. Зазвичай вона агресивна, це щось геть хоч до рани прикладує. Дивлюся там на задвижки, бо доня поприкривав огонь. Так і буде. Світленька, на краю. Ну, починається. Бачите, вона любить на руки бити. Зараз розчехлиться, блін. Далі гніздо вже починається. Огонь, важка рамка. Тут дивлюся, розжижили мед по центру таку. Зараз просто, якщо може є порожня, достану, витрусю та й все. Ось оця геть легенька.
Ну, щось вони туди рідке носять. Може, я там рамки кину або розпечатають. Я пам'ятаю, що тут п'ять повномедних було. Де? Я ж кажу, тут я матку планую придавити. Але цю зиму ще буде зимувати. Це десь до матки добрався, раз себе так поводять. Оцю рамку ми трусимо однозначно. Зараз може там і купи зберуться, порожнього. Сидять. Цікаво, є розплод чи нема? Може є. Тут є якась вага. Да, на тій рамки, друзі, розплоду. Капець, зараз покажу. Тут перга. Де? Не з тих рамок. Б'ють, бляха. Дивіться, друзі. Розплод. Це ж не слабка, що там. Ще й багато. Матка доходить. Звідси бачу. Дивіться. Зараз покажу детальніше. Це ж багато що. Ну, лупиться, але є й відкритий. І з другого боку є. Хорошо.
І це порожньо. Три рамки трусю. Зараз соберу їх. Та й все. Якось так. Коротше, друзі, зараз побачимо, як зберуть. Запам'ятали три рамки, я казав, що трусю. Матка в нас чи на цій, чи на цій. Зараз просто хочу крайню глянути, що там. Бляха, вони з тої рамки б'ють. Я димар ставлю. Я цю сім'ю не люблю дивитися. Так, тут легковато, видно, мед под'єлі. Але в нас є така. Такий шарок. І цю трухну в мене є інша. Цю розпечатав за заставну, певно, кину. У мене є кращі варіанти. Так, це що у нас? Тут розплод. Все, зараз, друзі. Розплод залишаю, бо смислу його за заставну чи кудись ставити немає. Значить, щоб він був по центру, зараз ми це сформатуємо. Коротше, друзі, ставлю їм цю рамку. З цього боку вона огонь. От так і поставимо. Там у нас є багато меду. Так. Я один фіг за заставну буду рамку кину. Так. З розплодом. Тут.
І зараз ще одну принесу. Бо ще оту заберу. Друзі, приніс таку рамочку. Це перекрию нею розплод. Потім цю ми трусимо. Бляха, там трусить багато є. Це що у нас? п'ять, шість. Запихнув вісім рамок, зараз потрусю та й все. Друзі, ну така сім'я непогана. Меду, звісно, під'їла, але що вони тут скупчилися? Зараз я їх загоню, розгулися. Радив, диви дуже добре. Та й таке, коротше. Якщо ви думаєте, що то одна сім'я е, з, з такою кількістю розплоду, то ви помиляєтесь. Пішов по рядам збирати, дивіться, що робиться, бляха. Майже листопад місяць. Розумієте? Тут матка на цій рамці. Я її вернув в гніздо рамку. Ну куди його ставити, я не знаю. Вернув гніздо, зберу та й все. Вже майже зібрав. Продовжую. Цих вчора, ну, вночі пройшовся, коротше, помітив сім'ї, які, бляха, ну такі доходні. Отако палками поставив. Це моя охорона. Реагує на рух. Зараз треба відключити її, бо вона буде задрачувати. А тому, щоб не пропустити відео про цю охорону, розкажу, покажу, як вона працює. Палками поставив.